Всім привіт, ви на каналі Сип123, і сьогодні ми граємо в Roblox. Нам де треба робити свою машину, а потім виїжджати в гонки. Я вже зняв був одну частину, тільки та частина не записалася. Ну, ми тут нічого, можна сказати, не робили. Оце моя тачка. Що це не моя? А, це безплатно. Зробили оновлення на поліцейських і бандитів, як я поняв. Мені ця тачка не любиться. Мені любиться оця тачка. Оця от тачка крутіша. Ми цю тачку купили за 240 тисяч, бо на самому початку цієї ігри їй дають 300 тисяч. І чуть-чуть її прокачали. Просто ця тачка одна з найшвидших. Да. Не знаю, чому вона стоїть дуже мало, але одна з найшвидших тачок. Нормально. Да? А да. Максималка. І прокачаємо один раз шини і максимально. Оця машина в нас на максималці. Ню-ню-ню. Тут нижче в мене нового нема. Хіба що якщо в мене є в рюкзаку щось. А, да, є. Тап, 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 тап. Ого, це що таке? Так, нич не випало, добре. А нам це й не треба, там у нас і так дуже много, тут теж нич. Це не дуже, ну добре. Оце добре, що тут щось є. Поки. Ой. Далі йдуть шини, у нас випало якісь, да, сині, це файні. Далі нітро нема. Нам повипадали якісь ще непонятні штуки. Що нам не повипадало? 4000 просто не знати, куди профукала. Висота машини, треба її підняти. О, чекай, чекай. Скоренько виходимо. Там пацан, якщо його догнати, то вроді би дасть 100 з чимось, 150 тисяч. Чекайте. Де ти, пацан? А, вот ти. Ну, почекайте.
Тун. Туран тун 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 туран тун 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 туран тун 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 туран тун тун. Туран тун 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 туран тун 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 туран тун. Чисто цей 1х1 х1 х1 біжить за Шедлєвським. Тун тун турун тун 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 тун. Ах ти. Чому в мене настільки швидка тачка? Да, добре мати швидку тачку. Ну не настільки. Де вона? Де той пацан? 162 тисячі. Тун-тун турун тун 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 турун тун. Він десь тут уже. Я його дожену в будь-якому випадку. Тільки якось його треба зловити. А як мені його зловити? Він десь тут. Він тут, він тут, він тут. Чого в мене така швидка тачка? Тачка ж дуже ж. Ай, він по закоулках всяких. Він уже аж. Що у нього за швидка машина? У мене набагато швидше. От він. Ну, це ненормально. Ну, а він ще якось літає, чи що? Як він за секунду вже та. І як нам їх ловити, тут вони просто їздять у машинах. Ну, це 41 тисяча хоч щось. А я перепутав поворот, тут він буде. 53 тисячі. Пацан, я тебе зараз дожену. Ви не на цій машині, це не добра машина. Оце. Все, йди сюди. Пацан, я теж дожену. Я ж тебе дожену, я скорший. Ой. Ого. Я точно поліцейський, його поліцейський розворот зробив. Пацан, як ти вже там? Як він тут? А, я понял.
Пацан, ти не уїдеш далеко. Не бійся. Я тебе і так дожену. Де ти? Ти вже тут. Ти вже на якій стороні города? Я щас тебе і так дожену. Не повірю, що я не зможу його догнати з такою швидкістю. Ну, от швидкість і погано. А він якось на мосту. А як? Як мені на міст забратись? Ага, він був. Я вилетів за горизонт. Тепер треба якось. Ну, я його бачу, але я не зможу. Тут міст треба ж. Тут море. По мосту треба, да. Він мене обманув. Ну, ми зараз його. А, я тут. Опа, я його догнати можу по цій маленькій штуці. Якщо я розженуся в повну, я його дожену. І легко дожену. Ю. Опа. Сюди. Він тут. Де він, де він, де він? А чого мені показало, що він тут? Так, міст. Я не можу заїхати. Як мені заїхати на міст? Чи создання горить? Чому моя машина так світиться? Це мені мішає. Так. 38, ні, все. Він уїхав, тут є пацан тільки за 40 тисяч. Якого я зараз дожену. Пацан, кіт не того, но тебе вже точно дожену. Ю. Чого мені? А, це ти?
Ну, пацан сяв. Ні, ти сюди? А, це їхнє логово. А, я случайно став бандитом. Ну, то я вообще не хотів за ними їздити якось. Мені треба ще якось на спаунер вернутися. А в мене зато і так є машина. А. Не можеш продати? Ні, не треба. Воно не файно. Я би хотів на гонки. Якусь нову. Я на сій машині, на нормальній. На сій. New Race. Ні, на якусь другу. Лавас Race. Так, join. Ну тут точно хтось буде ніби бавити. Просто не на нашому серваку. Куди? Ну, не повірю. О, все. Якось хтось бавить. І хто ж тут? Вони дуже довго їздили за тими преступниками, аби отримати 1000. Місто тільки кікого не вкрали. Ну, зато ще знайшов їхню базу. О, все. У гонці. Дуже я все вижу. А. У нас троє. І чого я в самому заді? У мене ж не сама крута тачка, то 100%. І я ще не запустився нараз. Я вас дожену, надіюсь. Ага, дожену. Нет. Я пропустив уже поворот. Давай, поїхав. Я тут уже точно проіграв. Або якщо вони десь затуплять. Хоп.
Тун-тун-тун-турун-тун. Турун-тун-тун-тун-тун-турун-тун-тун-тун-тун-турун-тун-тун-тун-тун. Коротше. Там уже точно хтось із них уже вообще виграв гонку. Майже. І за того, бо я протупив перший поворот же ж. Перший. Щас поворот буде. Не щас поворот буде. От щас поворот. І я його опять профукав. А де ті, пацани? Я їх вообще не вижу десь. Ні, ну це точно не файна гонка якась. Я ще й врізався. Так. Скільки за цю гонку мені дадуть? Я вже нормально заробив і за того, бо просто їду. Вже минуту одну їду. І скільки ще? Я щас упаду 99. А, ну. Я нормально і проїхав ще, можу считати. Я б не сказав, що супер прям дуже довго. Так. Мені б треба було б вже цю машину, ой, продати. Або заробити гроші на якусь круту машину. А ну. Я не знаю, яка ваша швидкість предлагають мені купити. Мені треба по швидкості. Топ спід.
Сама дешева з файною швидкістю за 700 тисяч. Це за 700 тисяч. 415 на самому началі без прокачок. Нормально. Так. Топ спід, а сама швидка машина 16 мільйонів 514. Фу, і це на мінімальній. Піпець. Моя тачка кіть продати, то буде стоїти. Може, ти вже прогрузишся і я зайду в лобі? А моя тачка кіть продавати це стоїть. Та я продавати її хотів. 196 тисяч. Що так мало? Це навіть не в половину суми, бо я в неї клав дуже много. Мехіко Рейс. Мені треба якісь рівні траси. Ну, не довгі дуже, але рівні. Бо в мене тачка дуже скоро на рівних. Тільки щоб їй дойти до своєї максималки, треба дуже много. Ну, бо у неї максималка 425. Все. Метч. Тут. Ну, а як нам, коли, ну, цей от на машині грабіжник? Він у машині. І що нам робити? Як за ним ганятись? <clears throat> І ще одна машина. О, я за рулем тепер. Опа, заходимо в гонку. <clears throat> Машина капець. Надіюсь, я не в самому заду.
Надіятись непогано. Четвертий, п'ятий опять. Хопа. Ну, тут пацани якісь дуже швидкі. Або вони швидко розганяються. О, я тут зможу розгнати свою повну швидкість. Що в них за тачки? Вони улетіли кудись, я 300 їду і їх не ганяю. Опа, четвертий. Третій даже. Ні, опять четвертий. А що якось вони перепригнули? О, четвертий. 50% проїхав. Когось доганяю. Це я тебе дожену. Ну, ви просто швидко розганяєтесь до максималки. А я довго розганяюсь до максималки. Ну, коли розженусь, то буду швидкий. Що це було? <laughs> Він вообще кудись туди улетів. Опа. Я сейчас третій. Ну, треба мені просто якусь машину така, що швидко розганяється. До максималки. Це не фініш. Я ж забрав фініш. Ні-ні-ні, зараз мене когось вже. Це не то. І, о, як я протупив. Піпець. Я перепутав до фінішу. Ну, просто це була гонка для тих, хто акуратно їздить. А я вже її маленько навчився. А я перепутав фініш. Чого тут така штука, ніби це фініш? Опа. Заходимо ще раз у гонку. Бо просто зараз я перепутав фініш. Ну, це капець. Ну, а чого? Вони якось дуже швидко розганялись.
А, це все преступники. Так, 10 секунд, 9, 8, а, вже 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все, гонка. Це можна покласти лайк і підписатись на канал. Ну чому я завжди останній? Ну що це за несправедливість? Кожен раз я останній. Ну ти скоро розганяєшся, але я не думаю, що ти швидкий. Ну, я його навіть не бачу, він швидкий. Фью. Це капець. Я цей чекпоінт взяв, а перепутав. Думав, що не. Ну цього я точно дуже, ну того вже ні. Я третій. Третій тільки на турбо якось. Ну цього я дожену, да. То не бід. Цього я не дожену і вдарюсь, коли догнав. О, да-да-да-да-да. Тут. Та ну. Ну, це шок. Фаталіті. Я вже би не одного того до це догнала і вообще капець. Я би і другого догнав, кіби не впав другий раз. Та-та-та-та-та, я тебе хоч дожену. Хоч буду другий. А того вже ні. Ну, може, він десь затупив сильно. Цей. Я його не взяв чекпоінт. Ні, ну все, тут уже капець. Я вже тут ніяк не дожену. Ще якась машина буде тормозити. Якось. О, він тут. І я перепутав знову.
І я пропустив. Ні, ну все. Ні, я не третій, я другий. Він що, вийшов? Ай, ні, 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 ні. О. Це пипець. Ну, коротше, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.